Тестер вакууму та паливного насоса Alloid – твій особистий діагност для будь-якого двигуна. Хочеш знати, чому авто тупить, чи справний паливний насос, чи тиск у нормі? Цей набір дає відповіді вже після першого підключення. Чому варто мати саме його? Великий манометр три і п'ять дюйма з кольоровою шкалою. Не треба вдивлятися, все видно з першого погляду. Гнучкий і міцний шланг. Працюєш навіть у важкодоступних місцях. Три адаптери в комплекті. Підійде майже до будь-якого авто. Ідеальний для налаштування карбюратора, перевірки турбонаддуву, тесту паливного насоса. Швидко покаже проблеми плаваючі оберти, збіднена суміш, підсмоктування повітря, низька компресія, неправильні фази Г Р М і навіть перевитрати пального. У наборі є адаптери чотирнадцять міліметрів та вісімнадцять міліметрів.